Ми вже вдруге уїжджаємо. У дві тисячі чотирнадцятому році перший раз ми виїжджали до Києва.
З перших днів війни багато людей, які попали в зону бойових дій, почали прибувати спочатку спонтанно. Потім ми е- організували прийом внутрішньо переміщених осіб у комунальних закладах громади. Громада налічує п'ятнадцять населених пунктів, з них вісім гірських. І було приміщення, яке пустувало фактично. І ми вирішили то приміщення якраз використати для тривалого проживання внутрішньо переміщених осіб.
Під час зустрічі з нашими громадами виникла ідея спільно з нашими експертами написати проект і подати його. Відповідно, Косівська громада розробила з програмою «U-LEAD з Європою» даний проект, подала, виграла і успішно його реалізувала.
Зроблено як новий санвузол, кухня, робилася каналізаційна мережа, тягнулася пів кілометра, центральне водопостачання туди, заміна повністю системи опалення, утеплення горища. Ну і плюс косметичний ремонт тих кімнат, де будуть люди проживати.
Під час одної з консультацій з громадою Кутів виникла проблематика надання медичних послуг в громаді. Під час підготовки проектної заявки ми познайомилися з організацією, яка надає міжнародну медичну допомогу, і в рамках цієї допомоги Кутська громада отримала в користування швидку, яка зараз обслуговує декілька громад Прикарпаття і Чернівецької області.
В Кутах функціонує Кутська міська лікарня, але багато людей похилого віку з гірських населених пунктів наших, які живуть на присілках, їм важко туди добиратися. Тому дуже зручно, щоб люди отримували ці послуги безпосередньо в себе біля дому. Коли ми тільки створилися більше двох років назад, команда франківського офісу «U-LEAD з Європою» нам дуже багато допомагали інформативно, консультаційно. Молода, ефективна команда, от вони нам запропонували, написали проект.
Ми складаємо щотижнево детальний маршрут, робимо виїзди приблизно два-три рази на тиждень на ці фельдшерсько-акушерські пункти та амбулаторії, і не тільки, на дім, до важкохворих, лежачих. Бригада за один виїзд може обслужити п'ятдесят-шістдесят людей. За цей період ми вже оглянули біля вісімсот осіб, з них десь приблизно сто двадцять внутрішньо переселених осіб.
Коли розпочалася війна, дуже багато людей з центральних та східних областей України поїхали на захід країни. І буквально з перших днів львівські громади зіткнулися з великою проблемою – це надання, власне, послуг переселенців.
Починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, ми постійно отримували допомогу в плані навчання наших спеціалістів, консультацій, різноманітної інформаційної допомоги від U-LEAD з Європою. І коли постало питання підготовки заявки для подання на грант, то ми вже знали, до кого звертатися. Ми мали можливість надавати і харчі, одяг, засоби гігієни. Так побачили, що люди не мають можливості отримати послугу звичайної перукарні і навіть попрати свої речі не мали де. З цього і виникла ідея організувати соціальну пральню та перукарню для внутрішньо переміщених осіб та для малозабезпечених груп нашої громади.
Зимноводнівська громада – це одна з тих громад, яка до нас звернулася за підтримкою у утворенні такого соціального простору для переселенців. З нашого боку ми допомогли їм підготувати проєктну заявку, допомогли під цю проєктну заявку знайти відповідний конкурс.
Ми стараємося допомагати всім потребуючим. Звичайно, що допомога західних партнерів, гуманітарна допомога всім потребуючим, вона тільки підсилює нашу мотивацію до роботи на шляху до перемоги.
Ми бачимо, що наша підтримка і наша допомога, і наші зусилля, і зусилля відповідно країн-донорів не є даремними, тому що вони дають результат навіть у такі складні часи, в які ми зараз живемо.